Jeep завжди асоціювався з американським духом: свобода, вітер в обличчя та дороги, які ніколи не закінчуються. Але часи змінюються, і тепер Jeep все частіше заглядає за межі свого рідного континенту. І ось вам наочний приклад: новий Jeep Compass 2026. І не просто оновлення, а повноцінне нове покоління. До того ж показали його насамперед не в Штатах, а в Європі, натякають прозоро. Бренд робить серйозну ставку на глобальний ринок. Це вже не просто рестайлінг, це справжній апгрейд, начебто Compass сходив на прокачування. Новий дизайн влучив у яблучко. З одного боку сучасні фішки, з іншого класичний стиль Jeep, який ні з чим не сплутаєш. А головне, Jeep запевняє: новий Compass стане на 100% універсальним. Звучить гучно, але що це взагалі означає? Все просто. Хочеш – бери з переднім приводом, хочеш – з повним. По моторах теж вибір є. Одразу три варіанти, щоб догодити і городянину, і любителю пригод, і тим, хто живе у країнах із різними вимогами. Новий Compass реально підлаштовується під тебе, а не навпаки. Загалом Compass готовий адаптуватися під будь-який стиль та потреби. Незважаючи на збереження фірмових характеристик дизайну, новий Compass – це насправді вже зовсім інший автомобіль. Він розпрощався зі спадщиною Fiat Chrysler і перейшов на платформу STLA Medium, яку Stellantis, куди входить Jeep, успішно застосував для таких моделей, як Peugeot 3008 та 5008, Opel Grandland і щойно випущений Citroën C5 Aircross. Зовнішність нового Compass стала помітно квадратнішою, особливо у боковинах та лініях скління. Цей стиль надає кросоверу більш позашляховий і ґрунтовний вигляд. При цьому передня частина все ще зберігає фірмові риси Compass, решітка із сімома вертикальними прорізами і тонкі світлодіодні фари роблять Jeep миттєво впізнаваним. Більш кутасті колісні арки підкреслюють новий напрямок у дизайні і натякають на серйозні позашляхові амбіції. Поєднання міської елегантності та позашляхової міцності особливо помітне ззаду. Тут з'являються суворіші та пряміші лінії, а ліхтарі, об'єднані світловою смугою, складаються в два виразні X-подібні світлові підписи. Завершують образ новий дизайн 20-дюймових колісних дисків.
При довжині 4550 мм новий Compass став на 140 мм довшим за поточну модель, а колісна база виросла на солідні 159 мм до 2770. У салоні стало просторіше. Пасажирам другого ряду тепер дихається вільніше, а багажник виріс на 45 літрів. До того ж кросовер став трохи ширшим і вищим. Тепер його габарити становлять 1900 мм завширшки та 1670 заввишки. Можливості на бездоріжжі нового Jeep Compass покращені. Тепер навіть версія з переднім приводом готова до випробувань. Цьому сприяє кліренс 200 мм, кут в'їзду 20 градусів, рампи 15 і з'їзду 26 градусів. А глибина подолання броду становить до 470 мм. Режими руху бездоріжжям Select Terrain також будуть стандартними для всієї лінійки, забезпечуючи додаткову підтримку на будь-якій місцевості. А для тих, хто вибере повний привід – бонус: кут в'їзду 27 градусів, з'їзду 31 і 16 градусів рампи. Jeep заявляє, що у нових повнопривідних моделей буде ще більше кліренс і прохідність по воді. Звучить багатообіцяюче, але конкретику поки що тримають у секреті. Підвіску теж не оминули. Нові пружини, амортизатори і стабілізатор поперечної стійкості налаштовані так, щоб ви відчували і впевненість у поворотах, і комфорт на поганій дорозі. Jeep поки не ділиться повними характеристиками силових установок, але з огляду на те, що він побудований на платформі від Stellantis, можна очікувати, що його моторна лінійка буде схожа на лінійку спорідненого Citroën C5 Aircross. Він включає в себе 1,2-літровий трициліндровий м'який гібрид та 1,6-літровий чотирициліндровий підключаємий гібрид з шестиступеневою та семиступеневою коробками передач з подвійним зчепленням відповідно. Однак заявлена потужність 48-вольтового гібрида Compass складе 145 кінських сил, а плагін гібрида – 195 сил. Електричний Compass буде доступний у трьох версіях з різною потужністю: від базової моделі з одним двигуном та переднім приводом потужністю 213 кінських сил до топової версії з двома моторами та повним приводом, що розвиває 375 сил. Для досягнення цих показників Jeep розробив ексклюзивний для бренду потужніший задній електромотор, який додає додаткові 67 сил пікової потужності та крутний момент 232 ньютон-метра. У поєднанні із заднім редуктором із передавальним числом 14 до 1 це дає потужні 3100 ньютон-метри на задні колеса. Автовиробник стверджує, що така потужність дозволяє підніматися на схили до 20%, навіть якщо на передніх колесах немає зчеплення.
Jeep каже, що електричні версії Compass зможуть проїжджати від 500 до 650 км на одному заряді, хоча точні характеристики батарей поки що тримаються в секреті. Натомість відомо, що швидка зарядка підтримується постійним струмом потужністю до 160 кВт, це дозволить поповнити заряд з 20 до 80% за 30 хвилин. Також буде доступна зарядка змінного струму на 22 кВт. Щоб знизити енергоспоживання в електричних моделях, коефіцієнт лобового опору вдалося зменшити до менше 0,3. Домогтися цього допоміг цілий набір рішень: активна решітка радіатора, плавно вбудована в передній бампер, аеродинамічні повітроводи у передніх і задніх коліс, гострі кромки кузова ззаду і повністю рівне днище, що створює мінімальний опір повітря. Хоча зовнішність нового Compass зберігає знайомі риси бренду, інтер'єр явно дає зрозуміти, що перед нами новий автомобіль. Вже в базовій версії встановлені 16-дюймовий сенсорний екран мультимедіа та цифрова панель приладів водія з екраном на 10 дюймів. Jeep не пішов на радикальні зміни, залишивши кілька звичних кнопок на центральній консолі, а перемикач для системи режимів руху та кнопка електронного гальма стоянки знаходяться прямо поряд з поворотним селектором передач. Подовжена колісна база додає 55 мм простору для ніг пасажирам другого ряду, а багажник виріс на 45 літрів, тепер його об'єм становить 550 літрів. Кросовер отримає набір систем допомоги водієві другого рівня, а всі функції автомобіля зможуть оновлюватися повітрям, щоб залишатися актуальними на всьому протязі його життєвого циклу. Новий Jeep Compass третього покоління вже майже на старті, збиратимуть його в Італії, а офіційний продаж в Європі запланований на кінець року. Але для найнетерплячіших вже відкрили попереднє замовлення на лімітовану версію First Edition. Вибрати можна із двох варіантів. Перший – з м'яким гібридом на 145 сил, з витратою 5,9 літрів на 100 кілометрів і який коштує від 42 400 євро. Другий повністю електричний, передньопривідний, з потужністю 213 сил та батареєю на 74 кВт години, якої вистачає на 500 км пробігу. Ціна від 50 400 євро. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.